Противник повернувся до тактики широкомасштабного застосування важкого озброєння, як це було влітку. Зокрема, впродовж минулої доби незаконні збройні формування використовували міномети, ста двадцятидвохміліметрову артилерію, танки, а також реактивні системи залпового вогню «Град». Здебільшого ці обстріли були неприцільними, проте такі дії бойовиків свідчать про їх наміри спричинити ескалацію конфлікту та зірвати мінські домовленості. Отже, Луганський напрямок. Вчора було зафіксовано один обстріл з боку незаконних збройних формувань. Це сталося у станиці Луганській. Противник, засівши на правому березі річки Сіверський Донець, здійснив кілька пострілів з протитанкового гранатомета. Донецький напрямок. Вчора ворог застосовував широкий спектр озброєнь на Світлодарській дузі поблизу селища Луганське. Зокрема, відбулося два обстріли з використанням вісімдесятидвохміліметрового міномета. Також бойовики застосовували Б М П та здійснили постріл з П Т Р К. Зафіксовано численні провокації окупантів також у селищі Новгородське, поблизу Верхньоторецького близько двох годин тривав потужний обстріл з танків, ста двадцятиміліметрових мінометів, а також менш потужного озброєння. І найбільш гарячою точкою в зоні АТО, як і раніше, залишаються західні околиці Донецька. У Пісках за добу зафіксовано чотирнадцять епізодів порушення режиму тиші з боку незаконних збройних формувань. В тому числі було зафіксовано один обстріл із гармати калібром сто двадцять два міліметри, а також застосовувалися міномети калібром сто двадцять міліметрів. Аналогічна ситуація південніше у Красногорівці. Також окупанти тричі застосовували реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град», які вони ховають у селищі Старомихайлівка на лінії зіткнення. Ворожі ракети приземлилися поблизу села Зоряне Мар'їнського району. Постраждалих при цьому не було. І за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих українських військовослужбовців не було, однак п'ятеро наших бійців були поранені.